Тривалий час їдеш за кермом і болить шия? Тримай поради, щоб собі допомогти. Облаштуй правильне положення, сидячи за кермом. Спина притиснута до спинки сидіння. Підголовник. Центр повинен бути на рівні середини потилиці. Кермо на відстані витягнутих рук, лікті злегка зігнуті. Коліна дещо нижче рівня стегон. Плечі розслаблені, не піднімати. Під час руху шия подовження лінії хребта, не витягувати вперед. Підборіддя дещо втягнути, наче видовжити шию. Якщо стоїмо в заторах, робимо нахили голови вбік по три-п'ять разів. Легкі повороти, витягнути шию вверх потилицею і розслабити. Зведення лопаток, кругові рухи плечами. Самомасаж. Пальцями проминаємо верх трапеції, шию, ділянку між лопатками. Можна користуватися тенісним м'ячиком. Кладемо між спиною та сидінням і проминаємо м'язи. Якщо доводиться часто їздити на далекій відстані, використовуйте ортопедичну подушку підголівник.